Зараз двадцять третя п'ятдесят сім. Поліна згадала, що у мами день народження завтра. І побігла, закрилася. І щось там. Щось там. Ой, нас засікли. Це у нас святко...
Ну, стало
святковий такий сніданок до дня народження. Да, Полюська? Щойно прибув ще один подаруночок мені на день народження. Традиційні суші. Але це зовсім інша компанія, ми ніколи ще в неї не замовляли, не куштували. Тож сьогодні спробуємо. Так, зробимо з вами разом розпаковку. Ух ти, серветочки такі. До речі, тут одразу і імбир, і васабі в одній такій порції. Так, чотири. Ми на чотирьох замовляли. Уй. Так, ну це, зрозуміло, соєвий соус. Так, і ось саме те, чого, на що ми очікували найбільше. Такі цікаві. Ну, ці традиційні, звичайно. Ці також ми вже куштували, а ці ще не жодного разу. Тож будемо смакувати зараз, дівчата. З нагоди мого дня народження у нас потепліло. Сніжок почав танути. Вже не так не слизько, дуже добре ходити. Навіть я вийшла без куртки в кофті і не холодно. Так, у нас там готується шашличок-машличок. І блюдо дня сьогоднішнього вечора – це сулугуні з корейською морквою в лаваші. Раніше традиційне наше блюдо, дуже часто ми його готували на кострі, коли щось смажили. Зараз, на жаль, ну я б так сказала, в цьому новому житті, якщо так можна в лапках сказати, другий раз. Угу. Але це дуже смачно, дівчата дуже чекають. Зараз ще покажу, що ми придбали з нагоди, так скажімо. М-м-
Забирай.
наше придбання. <laughs> Поруч тут магазин господарських товарів. Еліна збігала, купила. Ну, хоч такі, бо інших немає. Так, перший пішов.
Меншими партіями. В тому, що є способи, як
В тому, що їм дозволяють. Буде як будуть якісь новини.
М, як смачно. М. Кнопа скаже, ох, мені б сюди, да? Так, кожен отримав собі порцію. Бачите, які вони гарнюні. Зараз будемо спробувати, чи смачні вони, чи ні, так?
Ну, точнее, снопов сена. Но и, к сожалению, у него нету нигде бумаги. Тогда придется сейчас самому отправиться на поиски лесника. Надеюсь, где-то
Так, нам тут ще в якості привітання тортик такий презентували. Пробуємо зараз його. Так, нос, насолода зі смаком манго. Мгм. Мої рідні зробили для мене таку святкову атмосферу. Бачите, як у нас тут гарно. Ялинки ще немає, але вогники вже майже всій хаті.
The next day.
Ще подарили мені ось такий чайничок, майже такий самий, як в мене був вдома. Вдома був такий прозорий, звичайно, він мені більш подобався. Але тут такого не було, знайшли тільки ось такий, він трошечки такий позолочений такий, з позолотою. Ось, і вирішила я зараз заварити чайок. Згадала про подарунок від ка ес де. Це ще в минулому році мені був подарунок, зараз обіцяли каву. Ну, щоб заварити цей чайок, мені не вистачало саме такого чайничка. Тож, починаємо. Відкрила, він так смачно пахне, такий аромат. От склад який: м'ята, бузина, іван-чай, шипшина, чебрець, цвіт малини, лист ожини, лист малини, календула. Засипала, залила укропом. Чекаємо, поки десять-п'ятнадцять хвилин буде настоюватися цей смачний ароматний чайочок. М, як видно мене. Хотіла зробити як краще. Постілила йому там курточку, їй, верніше, кнопці, її хатинку. Вона його витягає. Зайве, зайве. О, ось.
<laughs> Побачила нас. Все, витягла. Тепер ж треба прибрати. Страшно. Вадим сьогодні відвозив Еліну до школи і побачив на ринку, продавав рибу. Він вже дуже давно хотів купити щуку, якраз сталася нагода. Дивіться, що там було. Там дуже багато було ікри, і він зробив ось такі дві баночки. Тепер у нас є ікорочка. Це у нас були такі баночки. Це він залишив, буде, скоріш за все, юшку готувати. А з філе рибного будуть рибні котлетки. Ті самі, які дуже любить у нас Еліночка. Згадали, що у нас залишились ось такі снеки. Це на квартирі ми готували їх на сковорідці з використанням олії. Так, так швиденько хотіла достати. Ось такі снеки нашого дитинства. І е, також згадали про те, що колись бачили десь в інтернеті, чи в Тіктоці, чи десь в Інстаграмі, казали про те, що їх можна готувати в мікрохвильовці, так? Ось зараз ми експериментуємо. Так, а ну, що там у нас вийшло? Ух ти! Є! І не треба олії, і вони не такі будуть жирні. Я так гадаю, що це краще, ніж на олії, сто відсотків. Трошечки посолити або е, цю цукрової пудри додати, щоб були солоденькі. І класяк. Зараз ще буду готувати, поки Полінка там пише уроки, робить уроки. Зараз зробимо їй такий сюрпризик. Так, додала ще, насипала ще. Так. Все. Процес пішов. Ось такий шедевр у нас вийшов у Вадима Петровича. Така юшечка зі щучки. Цельок. Це так виглядає в кастрюльці. Так, чекаю на свій подаруночок. Барабан на дроб. Тидридин, тиридин, тиридин. Ух ти-ха! Який шопер. Така екоторбинка. Бачите тут, що написано. Так, ну, ось так. Наша дума, наша пісня. І ось простір книжок А С Д. Я одразу Ух тихо. Це в подарунок. Ну, в принципі, як вони і казали, минулого року я отримала в подарунок чай, а зараз це крафтова кава. З днем народження, міцного здоров'я, позитивного настрою, злагоди та натхнення, миру і достатку у вашому домі. Обсмажена середня, горіх прянощі, гречаний мед, бузок і польові квіти. Супер. Якраз у нас є така по типу кава-машина. Будемо пробувати, смакувати. Так, продовжуємо. Так, і далі для мене сюрприз. Еліна знала, що я хочу декілька книжок. І яку саме, це вже для мене сюрприз. Вона обрала з тих, які, про які я казала. О, чесно кажучи, я вгадала. Я дуже сподівалася, що буде саме ця книжка, хоча вона така більш для літнього відпочинку. Пляжне чтиво, така вона приємна на дотик, таке це випукле. Дивіться, головна прикольність цієї книжки. Супер. Приємно її тримати в руках. Люблю новенькі книжки. І в першу чергу, як вони пахнуть. І ще дуже люблю, коли в книжці, в книжці є ось така закладинка. Супер клас. Така вона, до речі, з таких патріотичних кольорів. Що я на це звернула увагу. Супер, я задоволена подаруночком від доці. Ще е, в цій торбинці була книжка. Це Еліна взяла собі вже, ну, як подарунок, і взагалі вона дуже хотіла цю книжку. Вони були тільки за замовленням. І вона їх взяла за ка ес де коінти, які накопичувались, тобто вона вийшла безкоштовно. Вона взагалі така приємна на дотик. Це м, назва така глянцева, а це таке матове, таке прикольне відчуття. І тут також, бачите, як красиво зроблено, такий рожевий. Ну, от представте, це вийшло безкоштовно. Я тільки що звернула, вісімнадцять плюс. Я не зрозуміла, мабуть, вона не буде читати, це також буде мамі подарунок. Ну що ж. Так, а ну що тут, про що? Боже, яка вона гарнюня. Так, що тут у нас на задньому плані? Там татко щось воює. Так, а де тут? Де тут? Ага, тут є, до речі, а там немає змісту.
Так, ось зміст. Прикольно. Скоріш за все, я заберу її собі також. І буде в мене дві книжечки. <laughs> Сьогодні у нас нетрадиційна вечеря. Ми ще жодного разу так не готували картопельку. Але на смак дуже-дуже-дуже смачно. І запах суперовий. До картопельки у нас оселедець з маринованою цибулькою. І ось така капустка. Вадим сам її засолював.
Будь ласка. Много, да, вас?
Пять, семь.
Давай.
Ну, видео, видео.
А я сейчас
Ром. Точно.
Да, хочете сразу?
А?
Хочете?
Не, особо.
Хочу вам похизуватися подарунком, сюрпризом від моїх друзів. Це була несподіванка. Вони знаходяться, мої друзі, знаходяться дуже далеко від мене, але вони змогли знайти бажання, в першу чергу, і можливість зробити мені на день народження ось такий сюрприз. Бачите? Це парфумований спрей Victoria's Secret і лосьйон для тіла. Дякую дуже моїм любим друзям за цей подаруночок, про те, що вони завжди поруч, хоч і далеко від мене, але це дуже приємно. Аромат неймовірний. Мої бусинки, я вас дуже-дуже-дуже люблю. Дякую вам. Дівчата кожного дня відкривають адвент-календар, не завжди знімаємо, але сьогодні вирішили. <laughs> Киця наша.
Ты чё?
Так, тихенько. Так, що ж у нас там сьогодні п'ятнадцяте грудня? Ну, не знаю. А ну, давай, давай, відкривай.
Черные носки.
Точно, Еліна відгадала. Але не, не тільки Еліни, а й для Полінці.
Як ти гарненький.
О, смотри, Полінка, які гарні, гарнюні.
Да, куда я хотела вот шоколад.
Це хто? Зайка з морквою.
Блин, у меня уже третий раз носки выпадают. И то они не белые.
<laughs> Ні, ну постійно було скільки днів підряд. Солодощі, солодощі, солодощі.
Ну да, это хорошо.
Щось трошки корисне і потрібне. Ой, а Поліна з, подру...
Почему у меня ушки?
з подружкою. Тобі прикольні, гарні?
Смотри. Смотри.
Бачиш, з морквою? Так, ну все, ховаємо, ховаємо, бо таке враження, що хтось хоче відкри...
Я шістнадцять. Та ні, боже, яке шістнадцять мені?
відкрити наступне. Сьогодні також будемо розпаковувати адвент-календар. Що ж там дівчата вже розв'язали, що ж там нам.
Там или нет? Сейчас или...
У-у-у, цього разу солоденькі, так?
М.
Які ти собі вибира-, обираєш?
Вот это.
Отакі, так? Кончики.
Мгм.
Добре. Е, сьогодні зайшла в ка ес де, а, тому що повинна прийти книжка, е, на яку ми очікували з Еліною. Е, цей твір, е, Еліна буде проходити у школі. І якраз вчасно, якраз у цю п'ятницю їм, м, задали домашнє завдання прочитати цей твір. І ось нарешті, а, він з'явився в ка ес де. І, м, коли я зайшла в ка ес де, а вони ще були в коробках. І продавчиня, е, спеціально попросила, щоб я трошечки почекала, і вона його достала. Дивіться, яка гарна книжка взагалі. Фіолетові такі сторіно-, сторінки і така гарнюня. Мені ось так подаруночок ще, до речі, до дня народження була ось така, ось такий шо-, шопер, так? І знов кава. Тобто в мене вже дві кави на день народження. Спочатку Еліна купила для мене книжку, їй подарували, е, каву для мене. І ось сьогодні я придбала цю книжку. Мені подарували ось цей шопер і ще й каву. Чесно кажучи, я, е, не сподівалася, що мені знов подарують каву. І зараз ми будемо розпаковувати цю чарівну книжечку. Так, сьогодні у дівчат, е, ось такі були сюрпризи в адвент-календарі. Е, для Еліночки така маска для обличчя, а Полінці ось така солоденька вата баблгам. Баблгам.
Це ми були в гостях. Такі тут дерев'яні сходи, такі все дерев'яне. Коротше, такий старезний, старезний.
The next day.
Майже місяць Поліна не ходила до школи. Сьогодні перший день. Ну, вчора ми виписалися, а сьогодні перший день вона пішла до школи. Не дуже, звичайно, хотіла, бо до- е, збився е, графік. І сьогодні не могла вранці добудитися її. Ось, так що чекаю, зараз виведуть наших діточок. А у нас неприємності продовжуються. Еліна, ой, Поліну вчора виписали, а Еліна вчора захворіла. На жаль, попереду в неї виступи. Багато виступів. І Поліна, і Еліна повинні були виступати в центрі їхньої дитячої творчості разом на великій сцені. Але сталося, як сталося. Попереду ще Різдво, новорічні свята, багато було планів. І враховуючи ще те, що кінець першого семестру, багато треба закрити було питань. Ось, о, виходять, виходять, виходить малеча. Вон моя бусинка.